Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Відучора Укрпошта розпочала прийом заявок на зимову підтримку. Торік саме через поштового оператора допомогу отримали понад два мільйони українців. І цього року Укрпошта знову готова забезпечити виплату тисячі гривень навіть у прифронтових регіонах. Пенсіонери та одержувачі соцвиплат, які отримують їх через Укрпошту, отримують гроші автоматично у день звичної виплати. Інші громадяни можуть оформити заявку на зимову підтримку у будь-якому відділенні або через листоношу.
У відділеннях Укрпошти вже приймають заяви на зимову підтримку. Для багатьох українців це найзручніший спосіб отримати державну допомогу.
Дивіться уважно, тут І П Н, це ідентифікаційний, дата народження. Просто уважно почитайте, номер мобільного. Заповнювати будете ж самостійно. Тут просто галочка.
Валентина Іванівна торік переказала всю суму на підтримку Збройних сил. Цього року пенсіонерка вже вирішила, на що витратить державну допомогу.
Заплачу за квартплату, бо пенсія не дуже велика.
На ліки можна.
На ліки там, да.
Тим, хто вже отримує пенсії або соцвиплати через Укрпошту, додатково нічого робити не потрібно. Гроші надійдуть на рахунок у день виплати.
Вони отримують кошти автоматично, і їх про це проінформують листоноші або оператори на відділеннях. Зате всі інші клієнти, які забажають скористатися цією послугою, їм потрібно просто звернутися до нас на відділення, заповнити заяву.
У відділеннях Укрпошти пояснюють деталі і роблять усе, аби не було черг і затримок.
Люди багато запитують щодо цієї тисячі, навіть ті, хто... Ну, багато хто приходить заяв, писати заяву, хоч їм і не треба цю заяву заповнювати, але всім, всім все пояснюємо, щоб було зручніше.
Сама процедура подачі заявки дуже проста і займає лічені хвилини.
Вам прийде смс-очка на телефончик, що вам нарахували тисячу, ви приходите до нас з документами і отримуєте. На руки вона не видається.
Потрібно просто заповнити заяву, а також прийти з документами, тобто з паспортом і ідентифікаційним. Заява заповниться за хвилину-півтори, а там уже через два тижні має прийти смс, щоб людина вже знала, що в неї ці кошти є, вона може приходити на відділення і їх витратити.
Оформити допомогу можна для себе і для дитини.
Я чула, що можна оформити тисячу зимової підтримки. Що мені для цього потрібно?
Так, можна. Для цього потрібні документи, паспорт, ідентифікаційний код і заповнити заяву.
М, А в мене ще дитина, чи можу я на неї також оформити?
Так, для цього також потрібно ще свідоцтво про народження.
Олена не змогла подати заяву на виплату у Дії, бо у неї з дитиною різні прізвища. У відділенні все вдалося без проблем.
Все доступно, все зрозуміло, заява проста, ніяких питань не виникало.
Жінка теж визначилася, на що витратить тисячу від держави.
Попереду зимові свята.
Можна купити різні продукти, смаколики дітям на свята.
Тисячу гривень на руки не видають. Її можна використати на оплату комунальних послуг, задонатити або придбати товари, які відпускають у відділеннях Укрпошти.
На товари українського виробництва, марки та інші приємності до свят, передплатити улюблені видання, замовити ліки українського виробництва і, звичайно, оплатити комунальне. Всі клієнти, які оформили допомогу через Дію і мають карту нацкешбеку, можуть нею розрахуватись у будь-якому відділенні Укрпошти. Наприклад, за доставку посилок або купівлю товарів.
До мешканців прифронтових територій приїжджають мобільні відділення. Кому важко пересуватися, допоможуть листоноші.
Відповідно, потрібно просто звернутися на нашу гарячу лінію, і підійде листоноша або інший представник відділення, прийме заяву і, звичайно, як тільки надійдуть кошти, доставить бажаний товар або послугу саме до клієнта прямо на вказану адресу.
Подати заявку на зимову підтримку у відділеннях Укрпошти можна до двадцять четвертого грудня, а витратити гроші до кінця червня наступного року. Вероніка Бойко та Максим Костенко. Факти. ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.